Всім привіт, друзі! З вами Рядовий Картоплянин. І сьогодні у нас відео точно не про картоплю, а буде трошечки серія технічних відео про генератор. Значить, на піку відключень 22-го року, в грудні місяці, придбав я за шалені кошти оце чудо. Зараз воно там коштує в районі, там, не знаю, 9 тисяч. А я його купив за 24 тисячі гривень. Попрацював він місяця 3. Далі щось зі світлом стало більш-менш нормально. І я його більше не вмикав. А потім через деякий час, думаю, замінити масло в ньому потрібно. Став я його заводити, а він не заводиться. Я тоді й пригадав, що останні дні, коли він ще працював, щось він так нерівно працював, там перегазовував чуть-чуть ривками. Навантаження у нас вдома такого дуже великого немає. Холодильники, ну, звичайно, як у всіх. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що він перестав заводитись. І що я тільки не робив, надумав його здати в ремонт. Ремонт, як виявилося, не все так просто у нас тут знайти. Бензокоси, бензопили там все працюють, а от двигуни генераторів щось не хочуть робити. Тому вирішив я зайнятися цим сам. Надивився мільйон відео. Зараз буду вам частинами викладати. А обов'язково в коментарях знайдуться як люди, як і диванні експерти, як і грамотні люди, які мені, можливо, щось підскажуть. Ну що ж, поїхали тоді. Сказати, що у мене руки ростуть там не з того місця, я не скажу. Просто що я ніколи не ремонтував двигуни, так технічно там обслуговував, там карбюратор міняв на бензокосі. Машина в мене є там по мілочам таке. А в сам двигун, там до клапанів і так далі я ніколи не ліз. Але ж, ну, тут в мене безвиходна ситуація, кудись вести його в сервіс, плюс самі знаєте, які в нас зараз люди, десь в сервісі нормально тобі зроблять і скажуть, ось стільки-стільки це коштує. А в багатьох місцях ти там, не знаю, свічку тобі поміняють, а гроші здеруть, як там пів двигуна. Ну, суть навіть не в цьому, суть в тому, що реально немає де його відремонтувати.
Тому я надивився всі різноманітні, які можуть бути проблеми в цих генераторах бюджетних, в кавичках. І буду питатися її рішити. А от по фінальних відео подивимося, чи вирішив я цю проблему, чи не вирішив. Так, ну, перві проблеми, як мені говорили, це може бути проблема в карбюраторі, там неякісне паливо, забиті голки, там поплавок заклинило, там ще далі. Там, розібрав я і отстойник, розбирав я карбюратор, все там нормально, продув я ці іголочки, все там хорошо ходить, поплавочок, все як треба. Тобто нічого такого візуально я не побачив. Ну, я ж кажу, я не експерт. Але суть в тому, що викручую я свічку, паливо з карбюратора в сам циліндр попадає. Тобто, тому що коли я питаюся його завести, о, бачите, не сказав суть проблеми. Генератор як? Він просто не заводиться. Я його питаюся завести, він чмихає, майже ось ось щось должен вроді схватить, і все, він далі не заводиться. Так от почмихаю пару хвилин, а потім стріляє в трубу. Ну, знову таки дійшов до того, по всяким відео, в коментарях там запитував, кажуть, що це, можливо, можуть бути клапана. Зараз ми до них дійдемо, прогоріли. Суть в тому, що карбюратор тут вроді все нормально, ну, будемо бачити. Все одно хочу, до речі, поміняти цей карбюратор на газовий карбюратор. Зараз всі ставлять, там газово-бензинний карбюратор, тому що, ну, реально на бензині працювати, якщо у 2022 році це ще було більш-менш там адекватна ціна там на бензин була, ну, зараз по 56 гривень за літр бензину, а цей генератор бере десь в середньому, я підраховував, 0,7-0,8 за годину літра бензину. Ну, це буде дуже-дуже-дуже дорого. Будемо пробувати його використовувати як-то в змішаному, може там на газу в балонному. Будемо дивитися. Так, поїхали далі. Ну, значить, я зняв кришку клапанів, вже підготував тут трубу, зняв, там вихлопну. Я в цьому не розбираюся, але як на мене, я от нічого тут ще не робив. Я розумію, що, ну, що так не повинно бути. Ну, якось оцей так більш-менш нормально. Да, зараз я його прокручу.
От, я прокрутю. Оце ось мертво стоїть повністю, мертво. Цей ось, ну, хіба воно так повинно бути? Я думаю, воно як то туго должно бути, правильно? Все одно я вже буду знімати головку, буду дивитися, чи реально там клапана не прогоріли. Можливо, мені просто треба їх відрегулювати. Ну, це щось взагалі така слаба, такий люфт. Не знаю, будь ласочка, мужики, напишіть в коментарях, чи повинно так бути, чи не повинно так бути. Є, звичайно, відео, як їх регулювати. Знову таки, руки у мене не з того місця, не з жопи, так сказати. Поэтому я думаю, диви, бачиш, нормально відрегулюю їх. Ну, в принципі, все одно треба пробувати робити. Будемо робити. Так, були ще там в переліку проблем, типу цей датчик масла. Можливо, я неправильно його типа замінював з нахилом, і поплавок міг там набратися масла, прилипнуть там, или там залипнуть, і спрацьовувати при цьому міг датчик. І радили перевірити це тим, щоб відключити сам датчик і попробувати завести. Ну, відключення датчика нічого мені не дало, все одно він не заводиться, а масло я, ну, нормально заливав. Хороше масло, воно тут його рівень. Це перевірено. Тому це точно проблема не в цьому. Я все-таки думаю, що це проблема либо в регулюванні клапанів, або ж все-таки вони там, можливо, прогоріли. Ну, зараз знімемо головку і подивимось. А ви ой, не засуджуйте мене за так як я зараз розмовляю без всякого монтажу. Люблять люди у нас лізти в говор, хто як заїкається, хто як замелюється. Ну, я людина проста. Знімаю тільки професійне відео під монтаж. А зараз це не професійне відео, таке технічне. Тому буду дуже вдячний за порозуміння. Ну і, звичайно, таки дуже-дуже сильно чекаю від вас поради. Так, зараз буду знімати головку, а ви поки мені там посовітуйте, що це може бути. Так, ну що, головку сняв, як то кажуть, доброго вечора, чи назис. Отакий у нас тут нагар. Я ж кажу, не експерт. Я так розумію, що... Блін, якби його так показати. Що все ж таки, мабуть, тут прогорів клапан.
Я, звичайно, зараз його почищу все. Подивлюсь, отака от вигляд має поршньова, нагар такий. От. І оцей клапан, видно, що йому трошки недобре. Скоріш за все, він ото, мабуть, то не просто нагар, а то він, напевно, згорів. Бачите, навіть зазор є. Ну, можливо, це зазор через те, що треба їх підтягнути. Зараз я їх поснімаю, клапана, почищу і подивлюся, вони там адекватні чи неадекватні. Ну, можливо, тут таке якесь, як наче вони прогоріли. Так, а ну давайте, експерти. В студію, в коментарі. Що ви скажете? Проблеми, наслідки, пошуки, рішення. Прям як говорить Україна. Я думаю, що тут не треба бути якимось суперінженером, сильно в цьому розбиратися, щоб зрозуміти, що цей клапанець згорів. Як на мене, він, по-моєму, згорів. От це місце, от. Щось він такий стрьомний. Вони то коштують недорого. От, бачите. <clears throat> Сідла нормально вроді. Зараз покажу вам сідла. Даже не розумію, це випускний чи впускний клапан. Надо буде з цим розібратися питанням. Суть не в тому, суть в тому, що він згорів. Ну, бачите, які сідла. Ось сідла, яка кайомочка, оця посадочна. Візьмемо цей інший клапанець, він адекватний, його там підчистить легесенько, протерти. Я думаю, він би був нормальний. Але все одно, якщо міняти клапана, то їх зразу міняти треба обидва. Та що ти фокусуйся? От, цей нормальний, проблема в тому клапані. Ну, посадочні місця, да, тут, де клапан був прогорівший, видно, що воно тут закопчене, там нагарчик, але прогару немає. Тобто посадочні місця нормальні. Кайомочка, не знаю, передає камера, не передає, але тут нормально все. Більш-менш, як на мене. Знову таки наголошую, що я там не експерт.
Але, собственно, воно ж видно. Якщо видно по клапану, що він згорів, то він видно, що він згорів. І тут вроді почистить акуратно, воно все буде нормально. Так, я розумію, що наждачками, <laughs> напільниками, кайомочки ці посадочні місця чистити не потрібно. Легенько треба нагар убрати, якось я його обов'язково чи ведешкою, чи якоюсь хімією я поубираю, протру. Бо тут же ж на цих посадочних місцях міліметри, міліметри, долі міліметрів все вирішують. Ой, що ж, будемо замовляти клапана. Ну, а ви тим часом не цурайтеся писати в коментарях свої поради, ставити лайк для відео, ділитися досвідом, підказувати що-небудь, тому що я розбираю генератор, як я вже сказав, перший раз. Поліз вообще в своєму житті до двигуна теж перший раз. Все колись потрібно починати вперше. О, тому буду дуже вдячний за пораду толкову. Ще потім, як зараз куплю клапана, буду їх ставити, буду знімати відео, буду запитувати у вас поради. Вона мені обов'язково знадобиться. Тут же ж треба буде як-то їх отрегулювати, ці клапана. От, тому обов'язково буду до вас звертатися. Дякую за поширення відео. Якщо ви поширюєте відео, його більше дивляться, тобто, значить, буде більше шансів у мене отримати кваліфіковану пораду від знаючої людини. Знову таки наголошую, що я б його краще здав в ремонт. Я стараюся не лізти в те, в чому не розуміюся. Ну, тут така штука груба, якщо я вмію ремонтувати там ноутбуки, телефони, то, думаю, з генератором, хоч я цього ніколи не робив, я розберусь. Дякую за перегляд, гарного дня вам, друзі, поменше вам таких проблем. Ну що ж, друзі, третя частина відео про мій ремонт генератора. Що я вам <clears throat> в загальному хочу сказати? Значить, точно проблема — це прогорівший клапан. Це 100% ця проблема. Тут видно, і видно добре, не знаю, бачите, не хоче фокусуватися камера.
Суть не в цьому. Суть в тому, що він прогорів. Почистив я і поршеньок, почистив я тут місце на головці. Нормально все там, вироботки ніякої немає в посадочних місцях. Нагар легенько ведешечкою він знявся. Суть в тому, що, знаєте, яка у нас проблема в загальному в країні? Отака от. У нас продають товари різноманітні. От, до прикладу, у нас, ну ладно, у нас населений пункт не такий вже там і великий, ну а все ж таки ремонтують у нас бензопили, ремонтують у нас мотокоси, скутери ремонтують. <clears throat> Є, собственно, спеціалісти. А от двигуни генераторів, на жаль, ніхто ремонтувати чи то не хоче, чи то не вміє, я не знаю. Суть в тому, що ви бачите, якби в нас був сервіс, я б от це не заморачувався, я б його здав в ремонт і не переживав би. Ну, немає в нас сервіса. Третя частина відео, як я його ремонтую. Думав, може, сьогодні я це все зроблю. На жаль, ні. Поїхав я, значить, <clears throat> на ринок до нас. Поїхав я до магазини, де ремонтують скутери, бензопили і так далі. Коротше, є усе. Ви можете купити генератор, ви можете купити бензокосу, ви можете купити, ой Боже, бензопилу, скутер і так далі. Ну, запчастини ви тут нічого не знайдете. От, ну, от є, продають генератори, запчастин на генератори немає. От просто немає. Така ходова штука, карбюратор, клапана не знайти. Тобто банальні оці клапани, які коштують, я вже їх замовив в інтернеті, як приїхав з ринку. Коштують вони там 170-180 гривень. Ну, смотри, які брать, там 200 гривень. Ну, вони всі китайські. Одні ті самі картинки, одні ті самі клапани, різні продавці продають по різній ціні. Там 130 гривень, там 240 гривень. А навіть картинка та сама. Одна на всіх. Суть в тому, що, ну, от банально купити клапана, ти їх ніде не купиш. Я навіть не спрашував за цю пасту притирочну для притирки клапанів. Притірки, притирки, притірки. О. Коротше, як правильно, не суть. Заморився я вже сьогодні. Замовив зразу і клапана, і пасту, тому що, я так розумію, прийдуть клапани, піду по пасту, я і пасти тут не знайду. Страшна біда. Хотілося б тим людям тут порадити, що якщо ви вже Продаєте такі речі, то старайтесь хоч мінімальні такі от розходники на них теж продавати. От самі болючі. От в генераторах саме болюче це клапана, там, карбюратор. Якщо продаєте генератор, купіть же ж ті клапана, ті прокладки. Ну це ж таке, що воно ж, ви ж самі знаєте, де ви його купуєте. Все купуєте з Китаю. От, воно ж трохи може попрацювати, і людини буде біда потім. А може, і ви захочете допомогти людині там відремонтувати, а у вас запчастин не буде. Суть в тому, що треба все замовляти в інтернеті. Я замовив. Наступне відео про ремонт генератора буде, як уже прийдуть клапана. За цей момент передивлюся 2 мільйона відео про те, як їх там регулювати, як їх робити притірку клапанів. Ну, нічого, надіюсь, нічого страшного в цьому немає, не такий страшний чорт, як його малюють. Буду ремонтувати. Ну а вам щиро дякую, друзі, за перегляд, за поради, які ви пишете в коментарях. Дякую за поширення цього відео, тому що ви поширюєте це відео, а в мене збільшуються шанси на те, що якась компетентна, розуміючася людина на цих справах зайде, побачить моє відео та дасть якусь пораду толкову. Ну і, собственно, вже люди там в коментарях пишуть толкові поради. Ви там не пропадайте, підписуйтесь, тому що ви мені ще будете потрібні з вашими порадами. Нагадаю, що розбираю я взагалі двигун перший раз в житті. До цього, що я тільки не розбирав, і мобільні телефони ремонтую, і ноутбуки, і комп'ютери. Таку там взагалі ж деталі такі під мікроскопом все паяю та ремонтую. Думаю, з генератором, з двигуном, з такими розмірами запчастин, ну, думаю, я тут розберусь якось. Але все одно досвіду в мене немає. А ваші коментарі знаючих людей, які вже це робили, ну, доволі таки часто стають у пригоді. Ну, вам гарного дня, друзі. Бережіть себе. Дякую за гарний коментар. Зберігайте, підписуйтесь, щоб знати більше. Дякую за увагу. Так, ну що, друзі, продовження епопеї з ремонтом генератора. В попередніх частинах ми визначили з вами поломку, а це саме згорів випускний клапан. Якщо передивитися попередні частини, подивитись і побачите, що я не зміг ніде їх купити. Пройшло так уже немало часу, вже тиждень. Я замовив їх, нові клапана з інтернету. Вони прийшли. Зараз ми будемо їх притирати. Тому, надіюсь, це буде фінальна частина і все-таки я його заведу. Ну, а для тих, хто дивиться це відео вперше, я нагадаю, що в перший раз в житті розбираю двигун внутрішнього згорання.
Перший раз в житті спробую сам його відремонтувати. Ну, все щось колись робиться в перший раз. Тому поїхали. Ну, а коли ж ми вже знаємо проблему, що в нас згорів випускний клапан і він підлягає в нас заміні. Нові клапана, як я вже сказав, я замовив, вони мені прийшли. Але замінити нові клапана на старі клапана це буде не зовсім так і просто. Потрібно їх для початку притерти, а потім відрегулювати клапана. Тому для притірки клапанів нам потрібна притірочна паста, отака вона, старт-фініш, двохкомпонентна. І побачив я в інтернеті спосіб за допомогою шуруповерта на мінімальних обертах, за допомогою біти будемо, та пружинки, будемо зараз протирати клапана. Ну, а ви це все подивитесь. Так, що будемо робити? Для початку ми ставимо в шуруповерт нашу біту. Ух ти, йолки-палки. Так, вставили, зафіксували. Поставимо мінімальні оберти, є таке поставили. Далі візьмемо клапан. Так, надіємо на нього пружинку. Ну, у мене длиннішої пружинки в мене не було. Тут можна трошечки длиннішу гаєчку, так, щоб трошечки збільшити. І вставляємо його в місце його посадки. Так, щоб у нас вийшло отак. От, щоб клапан не лягав. Вам видно добре? Так, отак ось. Щоб клапан не лягав, а щоб я міг ззаді підключитися до <laughs> шуруповерта, підключитися, да? І отак от, коли він буде крутитися, я буду отак от натискати. Підтискати отак потихеньку. І таким чином я буду його притирати. Ну, для початку я зараз його достану і нанесу притірочну пасту для старту. Так, ну якщо видно, наче не сильно багато я наніс цієї пасти. Я, якщо чесно, навіть на відео не побачив, скільки її там наносять. Я наніс так, чуть-чуть. Не сильно багато. Зараз я буду її вставляти так назад. Це сюди, я так розумію, правильно? Це ж випуск. Це. Так, все сюди вставили. Тепер ми будемо приєднувати сюди шуруповерт. Так, ти знімай так, щоб це було видно ж. Наче видно. І будемо на мінімальних обертах пробувати крутити. Видно, як крутиться? І починаємо легенько крутити. Бачите, клапанець крутиться. Йому пружинка цьому клапанцю не дає повністю прилягати, тому ми так.
Так, ну що ж, друзі, не все так просто, як здавалося б на перший погляд. <clears throat> Заміна клапанів не так все швидко, як я дивився на відео. Пішло у мене на це все 5 годин часу. Ой, ну будемо надіятися, що це останнє відео, я його зараз заведу. Все я підключив, все я натягнув. Ой, не знімав я вже, як я регулював клапана. Тому що, ну, реально в мене вже я і заморився, я вже взагалі хотів відмовитись від ідеї знімати це відео. Але все-таки я їх якось відрегулював. Значить, випускний клапан 0,15, впускний клапан 0,20. Наче так я дивився на відео. Вроді так. Все поприкручував, все зробив. Карбюратор поки що не міняв, бо його треба. Ой, новий заказати, вот этот з газовим редуктором. Ладно, сейчас будем. Так, вмикаємо двигун. Краник. Чи ні, спочатку, наверное, надо бензин підкачати. Ой, господи. А що я хочу підкачати? Тут же ж повітрям він смактується тут. Тут же ж не механічно. Так, а як би. А йди, можеш подержати, я попробую. Дернуть. Уж одною рукою отак ось знімай. Отак, да, все воно знімає, отак ось знімай. Ну що, з Богом! Я кран відкрив, кран відкрив. Двигун включив. А, може, це треба. Щось він нерівно працює. Так, завестися він завівся, це вже дуже добре. А тепер мені треба consultation. А чого він так нерівно робить? Що йому так важко? Вум, рум, що це означає? Щось може збито, щось уже я може тут десь накрутив. Так, ладно. А ну від вас, друзі, знову порада потрібна в коментар. Будь ласочка, що тут не так? Ну, саме головне те, що заводиться він з першого разу. Краник відкриваю. А, він відкритий. Ну.
Тобто я буду надіятись, що в мене все вийшло. Трошечки обкатаю його так і, мабуть, треба замінити все-таки на хороше паливо, воно в мене якесь сумнівне. Із сумнівної заправки. Що я можу сказати? Він наче працює чуть-чуть якось нерівно. Але в мене є підозра, що це якість палива дуже сильно погана. Краще я його заглушу. Є підозра в мене, що, мабуть, все-таки це якість палива, щось він трошечки нерівно працює. Перший раз завів, він щось постріляв, так постріляв. Потім вроді вирівнявся. Ну, ще попробую паливо. А там хто його знає, що я, може, щось не дорегулював там, буде видно. Якось отак, друзі.